Друзі, нова пошта пакування. Хотів вам показати. 70 гривнів доставка. Розпаковуємо в онлайн режимі. За що брати 70 гривень? Щоб було за що брати 70 гривнів, будемо пакувати дуже-дуже гарно. Будемо старатися, щоб все доїхало, щоб все отримати. Видно? Видно. Видно, що порожній. Видно. Далі. Розпаковуємо, розпаковуємо, розпаковуємо. Так, майже добралися. Майже щось знайшли. Давай. Опа! 70 гривень пакування. 4 додаткові запчастинки для інкубатора на майбутнє. 40 гривень коштують 4 штучки. І 70 гривень пакування. Ось так приблизно все це виглядає. Нова пошта. Лайк за працю. Молодці.